Так само можуть бути обзивання, грюкання дверима.
Злість, така погана емоція.
Як ти думаєш, чому ця дівчинка образилася?
Позитивне підкріплення – це дуже важливо.
Коли дитина тоне в емоціях, їй не потрібний другий потопаючий.
Вітаю! Ви дивитесь подкаст від видавництва «Mamino». Мене звати Зоряна Биндас, я медійниця і авторка дитячих книжок. І ведуча цього подкасту. Ми вирішили його записати, бо віримо, що навколо книжок можна гуртуватися, можна створювати безпечне середовище і сприяти зростанню дітей. Тож тут будуть різноманітні розмови з експертами, з психологами, з педіатрами, з авторами дитячих книжок і навіть з видавцями. Ну а сьогодні розпочинаємо з теми дитячої злості. Зараз теж є чимало книжок, і там можна знаходити відповіді на питання, як вибудовувати комунікацію з дітьми. І от в мене в руках зараз така книжка «Що таке злість?». Ми спробуємо поговорити про неї і про тему злості загалом. Тут я не сама, поруч зі мною є дитяча клінічна психологиня і співзасновниця Нумо центру Яна Чабай. Вітаю тебе!
Привіт.
Отже, злість, так? Злість – це більше така проблема, коли вона виникає у дитини, чи можна сказати, що це швидше сигнал про щось?
Це сигнал того, що потреба дитини в даний момент не задоволена. Тобто і дитина так сигналізує, що щось не так, я сама не справляюся і мені потрібна допомога. Проте батьки дуже часто сприймають це як проблему, так, що дитина не вихована, що дитина погана, і потрібно це негайно припинити. І замість того, щоб задатися питанням, як я можу допомогти взагалі зараз своїй дитині.
Угу. Тобто, якщо десь говорити про злість у дітей і злість у батьків, то от як гадаєш, в кого це більше поширено, в кого частіше виникає ця емоція злості, в діток чи в їхніх батьків?
Ой, мені здається, це якось однаково, просто на різні якісь подразники.
Угу.
Тобто в дитини, наприклад, виникає злість, бо мама не дає її солодке, а від цього в мами виникає злість, бо дитина починає плакати. Тобто воно якось так одне за одним йде. Тому я не можу сказати, хто більше злиться, хто менше. Там однаково.
Угу. А як взагалі злість у дитини може проявлятися? Чи це обов'язково агресивна поведінка, чи це може бути щось інше?
Взагалі в кожної дитини, тобто під кожний вік воно по-різному проявляється.
Угу.
Якщо говорити про немовлят, це більше такі тілесні реакції і Це крик, плач, ну, так вона показує, наприклад, що вона там голодна чи вона хоче спати. В дітей дошкільного віку там, тобто там йде вже така ідентифікація себе, і дитина знає, що вона окрема особистість, мама з татом окрема особистість, і вона різними способами хоче от задовольнити свою потребу і може плакати, кричати, обзивати, плюватись, кусатись. Тобто в неї от, і словесно може бути, і поведінково проявлятися та злість. Діти шкільного віку, вони вже більше навичок саморегуляції, але їм все одно потрібна буде допомога батькам, наприклад, щоб регулювати. І тут дуже часто помилка виникає, коли батьки віддають відповідальність дітям за це. Тобто ти вже великий, ти вже маєш сам справлятися.
Угу.
Але це навпаки, тобто батьки ще відповідальні, щоб навчити дитину помічати свою злість, не коли в неї вже вибух тої злості, а коли вона тільки починає злитися, щоб дитина могла це помітити і в перспективі вже самі втручатися в цей стан шкільного віку.
Угу.
Тобто це так само можуть бути обзивання, грюкання дверима, плач. Тобто, коли дуже багато накопичується злості, дитина може плакати або може битися.
Угу.
Ну, тобто, так само можуть і тілесні прояви бути, і словесні. З підлітками там вже трошки інша ситуація, тобто це вже може бути бунт, протест, ігнорування, пасивна агресія, тобто батьки бачать, що щось не так, але підліток про це може і не говорити.
Угу.
Звичайно, може бути і агресія, тобто така небезпечна поведінка, коли дитина там і битися може, і кричати, тобто воно міняється. Тобто в кожної дитини різний темперамент, і вона може по-різному проявляти свою злість.
А як оця навичка регулювання злості, вона виробляється з віком? Це середовище впливає чи темперамент? Як це відбувається в дітей?
І те, і інше.
Угу.
Тобто і темперамент, тобто є діти, вони, знаєте, з самого початку, тобто з самого дитинства, вони дуже емоційні і їм важко зупинитися. Є навпаки, що подавляють собі ту злість. І потрібно вчитися з самого, ну, тобто з самого дитинства. І найкраще це можуть навчити, ну, тобто той, хто найчастіше буває з дітьми, це батьки, тобто, щоб помічати. Я завжди на консультаціях говорю, тобто, коли є така емоційність, що тут краще працювати з адаптивністю. Тобто емоції, вони взагалі можуть допомогти дитині в майбутньому.
Угу.
А от адаптація, вона не всім притаманна, і якраз тут потрібно втручатися, щоб дитина могла адаптуватися під кожну ситуацію і, знаєте, бути, як то кажуть, бути трошки хитрою. От де можна свої емоції показати, а де навпаки краще краще промовчати. І от якраз тою адаптацією.
Круто, ну взагалі, якби, немає поганих емоцій. І тут я просто мушу згадати, я коли навчалася на психології, моя друга вища освіта, і ми там розробляли різноманітні заняття, ну і ти як, шукаєш в інтернеті, що вже є зроблено, що є готового, і тут я бачу урок для діток та робота з емоціями, і там такий поділ на хороші емоції, погані емоції, і от злість, така погана емоція, вона там ще якось зображена, і що з нею робити? От, та, ми розуміємо, що емоції, вони з'являються не просто так, і це сигнал про щось, і, відповідно, переконання про те, що якась емоція погана, а якась хороша, воно теж може створити проблему в майбутньому.
Так, звичайно. Тобто, знаєте, з крайність в крайність можна переходити, бо немає хороших і поганих емоцій. Є погані дії, тобто ми не ставимо якісь заборони на емоції, ми можемо ставити заборони на певні дії. Тобто, окей, ти злишся, ти можеш злитися, ти можеш там покричати, ти можеш там побити подушку, ти можеш вийти в свою кімнату. Ти можеш злитися, але, наприклад, битися, кусатися, ти цього не можеш. Тобто отут ми ставимо певні межі. Бо дуже часто, коли батьки кажуть, не можна злитися, от для чого? От вони, знаєте, так почуттям провини вже починають маніпулювати, і в перспективі це не дуже окей, бо дитина в перспективі буде відчувати взагалі почуття провини за всі емоції.
Угу.
Тобто вона не буде проявлятися, знаєте, її забороняли злитися в дитинстві, а в дорослому віці вона вже, коли буде дуже емоційно, наприклад, радіти, їй не буде зручно. Коли вона буде там плакати, коли буде дуже сумувати, їй також буде, ну, тобто почуття провини. І це все від тої злості йде. Тобто, що в дитинстві не дозволяли от проявлятися, ставили такий стоп на цю емоцію.
Добре, а як навчити дитину проявляти злість екологічно, скажімо так, бо може бути все, що завгодно, вона може справді подавлювати ці емоції, а може злість як емоція переходити в дію як агресію. От як тут бути?
Перш за все, помічати. Я завжди на консультаціях батькам малюю такий термометр, і там, наприклад, знизу спокійний, далі роздратований, злий і, наприклад, з самого верху емоційний вибух. І там, де емоційний вибух, я кажу, тут ми вже ніяк, тобто тут ми вже ніяк не можемо втручатися. І тут потрібно, щоб дитина помічала, коли вона тільки роздратована. І могла дихальні практики, могла по Джейкобсону, наприклад, напружувати всі м'язи, тобто, щоб її відпустило. І далі йти в ту ситуацію, де її розізлили. Тобто дати собі паузу, видихнути. І це не про слабкість, це більше про турботу про себе, повернутися до тої ситуації. Це не означає, що ми кажемо дитині взагалі уникати тої ситуації, просто дати паузу. Тобто 10-20 секунд, і дитина може вже спокійно, наприклад, повідомити, що я злюся, зараз так не потрібно робити, тобто через слова. І дуже важливо, що роль грають тут батьки, бо є активне виховання і є пасивне виховання. Активне, коли ми там кажемо, отак не можна робити, а давайте на наступний раз так скажеш. А пасивне виховання – це коли батьки своїм прикладом показують, як вони поводяться в тій чи іншій ситуації. І дуже класно, ну, тобто, коли там мама злиться чи тато, і вони можуть повідомляти про це, хай, наприклад, буде Микита. От, Микита, я зараз дуже зла, зараз я собі дам пару хвилин паузи, і ми з тобою продовжимо розмову. Це дуже, ну, дуже класний приклад показати дитині, що потрібно видихнути, і з емоцій не потрібно вести розмову. Тобто давати собі паузу в той момент.
Угу. Наскільки можуть допомогти з дитиною порозумітися, коли вона злиться, або ж вже після того сократівські питання? Я чому запитую? От я взяла цю нашу книжку, яку написав Оскар Бреніф'є, і, по суті, я її прочитала, і вона побудована на таких сократівських питаннях, коли дитина може розкритися, пояснити і щось зрозуміти для себе. З якого віку, в принципі, дитина готова до таких питань, і чи це може бути помічне?
Це дуже класний метод, оскільки він допомагає дитині задуматися, так, замислитися над своєю поведінкою. Не в плані такого моралізаторства, тобто ми не звинувачуємо дитині в тому, що вона зробила, а навпаки даємо розуміння того, що нам важливо, чому така поведінка виникає, і в тому, що ми хочемо допомогти. Тобто це метод, який не передбачає готової відповіді. Тобто в 4-5 років дитина вже може пояснювати, наприклад, коли мама питає, як ти думаєш, чому ця дівчинка образилася на тебе. Тобто вже в такому віці дитина вже може пояснювати.
Угу.
Бо в дітей не дуже розвинене критичне мислення, тобто воно тільки от 5, 6, 7 років воно починає тільки розвиватися. І якраз в цій книжці ці сократівські питання, вони допомагають розвивати причинно-наслідкові зв'язки.
Угу. Які це можуть бути питання, на твою думку?
Як ти думаєш, чому ця дівчинка образилася? Що саме тебе не влаштовувало в цей момент? Як ти думаєш, чому така реакція була дівчинки на твої слова? А чому в тебе була така реакція на ту чи на іншу поведінку? Тобто і дитина вже починає замислюватись, а чому? Тобто тут головне Не влаштувати допит, а просто розмова.
Угу.
Тобто, що ми просто цікавимося, чому так відбувається, і показати, що ми хочемо допомогти дитині.
Угу. У такий спосіб дитина може щось для себе в такому віці усвідомити і, ну, та зрозуміти, зробити якісь висновки і, наприклад, повестись інакше в подібній ситуації в майбутньому.
Ну, це має такий накопичувальний ефект, і це більше в перспективі. Так як я вже казала, що критичне мислення, воно тільки розвивається, і від одної чи двох розмов, на превеликий жаль, воно так не буде ще. Тобто тут потрібно стабільно цього дотримуватися. І з часом в когось довше, в когось менше, дитина вже почне сама аналізувати ту чи іншу поведінку і ту чи іншу реакцію. Тобто, але з початку дитина дуже в таких стресових ситуаціях, знаєте, напружених, піддається емоціям. І вона не дуже запам'ятовує, може не дуже пам'ятати, що ви говорили, наприклад, вдома. Але це, більше, кажу, працює в перспективі.
Угу.
Тому не варто очікувати дуже швидкого ефекту від цього.
В когнітивно-поведінковому підході, коли, там, наприклад, ми працюємо з дорослими, то зазвичай пояснюємо, що не ситуація сама по собі має значення, а наша оцінка тієї ситуації, і вже відповідно до нашої оцінки ми маємо різні думки і відчуваємо різні емоції. Чи можна цей підхід використовувати з дітьми?
Думаю, так. Тобто головне адаптувати до віку, оскільки за злістю багато може критися інших емоцій. Це відчуття несправедливості, образа, розчарування. І якраз говорити не на рахунок самої злості, а от чому саме, от, наприклад, почуття несправедливості, чому воно тут така чутлива тема для цієї дитини.
Угу.
Тому так, думаю, так.
Тобто ми можемо повертатися до ситуації, яка і спровокувала цю емоцію.
Так, ми якраз можемо просто тут аналізувати, яка потреба, тобто, що було, що тут зачепили в дитини, тобто, що болить, наприклад, в дитини.
Угу.
І зрозуміти для себе, і працювати, тобто, з цим.
Угу. Як краще батькам з дитиною поговорити, наприклад, коли вже стався цей емоційний вибух і щось там відбулося, наприклад, в садочку чи в школі, і, ну, звичайно, це треба обговорити, це треба пропрацювати. Який тут підхід краще обрати батькам?
Ну, тут треба дивитися по дитині, тобто, якщо, наприклад, ставиться той вибух, якщо дитина, ми можемо, по-перше, запитати, тобто, чи готова ти зараз обговорити це, і дитина може, там, так готова, так, я, так чи якщо ні, ми даємо ще паузу дитині, щоб дитина трошки, знаєте, відійшла, бо дуже часто така помилка батьків, що от щось сталося, дитина на емоціях, і батьки вже лізуть говорити, обговорювати, так?
Угу.
Але це стукатися в зачинені двері, і нічого доброго з того не вийде. Там тільки можна посваритися, бо там і дитина ще зла, і мама вже від того злиться, бо ж ніби робить все правильно, а дитина не чує. І виникає знову конфлікт. Тобто запитали, якщо дитина готова, тут потрібно створити безпечну таку
Безпечне середовище, мабуть, так.
безпечне середовище, так. Тобто, щоб дитина знала, що вона в безпеці, що все в неї, що її мама все одно любить. Тобто, незважаючи на те, що вона зробила, яка в неї була реакція, мама все одно її любить. Наприклад, навіть можна обійняти, такі тілесні дати відчуття дитині. І, наприклад, якщо це була якась ситуація в садочку, то можна якраз з цієї книги взяти приклад, то що от там було таке, зараз я згадаю, я пам'ятаю цей момент. Не згадаю, що хлопчик злився, бо в садочку там не хотіли дати йому якийсь предмет, і він на це злився, його не чули, і він почав кричати. Чи в тебе було щось схоже, чи, можливо, це було щось інше в тебе? І тут, якщо, наприклад, схоже, то ми вже розвиваємо на рахунок цього, як щось інше, то чи міг би ти мені розказати, що там сталося? Бо я переживаю, так, і я би хотіла допомогти тобі в цій ситуації, щоб, наприклад, нічого поганого не траплялося, так, на наступний раз, і щоб ми могли з тобою вирішити.
Угу.
Тут вже дивитися по реакції дитині, чи дитина готова, чи не готова. Якщо не готова, то також розуміння, що я розумію, що ця тема для тебе важка, що ти пережив, наприклад, багато негативних емоцій в цей момент, тобто, що тобі важко було, але ти все одно молодець, що ти справився, ти тут зараз зі мною. Я дуже хочу тебе вислухати і дуже буду чекати, коли ти будеш на це готовий.
Супер, та, позитивне підкріплення – це дуже важливо.
Так.
<laughs> Та, позитивне підкріплення – це коли ми, ну, знаходимо, за що похвалити.
Так, тобто, що попри те, що дитина щось зробила в садочку погане, вона все одно там підійшла до мами і розуміє те, що щось зробила вона не так, тобто щось таке не дуже окей, що викликало, наприклад, таку реакцію виховательки. І тут можна також підкріпити.
От, та, я теж хотіла запитати, ми трошки вже про це поговорили, що краще все-таки пояснювати чи там обійняти, але тут, можливо, залежить від тієї стадії, на якій це все перебуває.
Так, дуже вірно підмічено, тобто спочатку обійняти, створити це безпечне середовище і тоді вже поговорити, тоді вже пояснювати. Тобто спочатку, наприклад, ми Обіймаємо, називаємо ту емоцію під час того, що ти злився, я бачила, як тобі було важко, мені дуже шкода, що ти так багато емоцій в цей момент відчував. Тоді ми можемо нормалізувати. Це нормально злитися, всі зляться, я також можу позлитися. Та? Тобто ми нормалізуємо, тобто дитина вже тоді не буде відчувати такої провини за свою якусь таку реакцію. Тоді ми якраз можемо сказати, дати їй вибір, що вона може зробити в такий момент. Тобто, чи вона якраз те, про те, що ми говорили, подихати, вийти в іншу кімнату, напружувати по черзі м'язи, наприклад, звертати увагу, шукати червоний колір в кімнаті, чи там синій будь-який. І тоді ми вже можемо з нею говорити. Тобто, коли ж дитина відволіклася, коли вже дитина не має стільки негативних емоцій в цей момент, то тоді можемо вже пояснювати.
Та, ну, дуже гарні, корисні поради. Ну, напевно, мені так виглядає, що вони, їх втілення потребує все-таки якоїсь зрілості <laughs> від самих батьків, тобто вони мусять розуміти, що відбувається з ними і що відбувається з їхньою дитиною, тобто з них таки все починається.
Так. Та, знаєте, є такий гарний дуже вислів, який мені подобається, що коли дитина тоне в емоціях, її не потрібний другий потопаючий, її потрібний берег, на який вона може опертися і заспокоїтися. От, бо я ще завжди говорю, що дитина офіційно в своїй дитячій ролі і офіційно це зараз кричить, психує і так поводиться. Ви маєте більш в такій дорослій часті знаходитись і передавати от той спокій дитині. Бо коли ви ще підключаєтеся, це, по-перше, нормалізація такої поведінки і такого шляху вирішення конфліктів. Тобто і дитина відчуває те, що напружена ситуація, і вона від цього ще більше починає, наприклад, злитися, агресувати. Головна задача батьків – це не гасити ту злість, а вчитися її проживати. Розумію, що в ці моменти це є дуже складно і з розряду чогось нереального, але тут потрібно думати в перспективі. Тобто, якщо зараз батьки постараються, будуть вчити дитину, як її так здорово проживати, то в перспективі дитині буде набагато легше.
І круто, що зараз є дуже багато того, що може допомогти. Дитячі психологи, книжки, дуже багато різних інструментів, які допоможуть з тим дати раду. І дякую, Яна, тобі за сьогоднішню розмову. Я нагадаю, що ми сьогодні говорили про злість у дітей і обговорювали от таку книжку «Що таке злість» від Оскара Бреніф'є і видавництва «Mamino». З вами була Зоряна Биндас, і ми побачимось у наступному випуску.